Привіт! Мене звати Karine, і це моє перше відео на каналі. Мені захотілося зробити це відео якимось таким комфортним, класним, домашнім, тому я зараз в піжамних штанах, в класних тапочках. От, і зробила собі чай, класну кружечку. Так само робіть також чай. Взагалі, якщо бути чесною, то це не перше відео на моєму каналі. Перше відео на моєму каналі було знято ще в шістнадцятому році, десь в листопаді. І зараз мені прям, ну не знаю, не соромно то було, але таке відео я би вже, <laughs> мабуть, не зняла. До речі, я його так давно не дивилась, треба буде передивитись. Мені аж цікаво стало.
Всем привет! Меня зовут Karine, и я рада видеть вас на своем канале. И это мое первое видео. Так что давайте знакомиться. Как вы уже
І за той час я була, я горіла цим всім. Я пам'ятаю, як в шістнадцятому році я вперше там подивилась ютуб-блогерів, як я м- загорілась цим всім. Е, перше відео я побачила Мар'яни Ро, до речі. Вона там розпаковувала якісь посилки з Америки, здається, і мені, ну, дуже сподобалось. От бачите, настільки сподобалось, що я який рік на дворі, а я досі тут. Знову тут, точніше. Я знімала відео майже кожного дня, коли в мене на це була можливість. То були такі погані якістю відео, якісь, за які соромно, можливо, моментами іноді. Але то було, і <laughs> ви його не бачите, бо я його скрила на, на каналі. Хочу, щоб все починалось з чистого листа. Можливо, навіть ви дивитеся з нового каналу, а я розповідаю про старий. Тоді я була натхненна, я була впевнена, що я зберу багату кількість підписників, що там в мене будуть мільйони дивитись мене. Але проходив час, а підписників не ставало більше. Тобто, ну, я там не знаю, можливо, людини три там в місяць на мене підписувалось. Там в якийсь момент це було й більша кількість. Але то все було та стільки повільно, що от зараз в мене там двісті п'ятдесят чи двісті сорок підписників. Все, це все, чого я добилась за той час. Вони досі тут, мабуть, після цього відео ще й повідписуються від мене. Тоді я ще знімала російською мовою, і більше такого не буде. Так що. Я знімала досить довго. В якийсь момент це все стало йти на спад. Тобто, якщо там у мене відео були майже кожного дня, в якийсь момент я там почала знімати раз в місяць відео, потім там ще рідше, і там <laughs> майже один раз, один, одне відео в рік було. Було навіть таке.
От. І в якийсь момент, це в дев'ятнадцятому році, знялось останнє відео на каналі.
Привет, ребят, меня зовут Karine, я рада, что вы смотрите это видео. Меня не было очень давно, и мои видео появляются очень редко.
Більше я не знімала. Багато було причин і відмазок. То в мене не було нічого монтувати, не було комп'ютера, бо я переїхала до Києва. То була погана камера, не було на що знімати і постійно якісь відмазки. Зараз в мене є телефон, на який я зараз знімаю відео. У мене є ноутбук, на якому я буду монтувати це відео, тому відмазок не має бути. За ці три роки змінилось дуже багато, бо дуже багато чого відбувалось, і хороших моментів, і поганих моментів. У мене були депресії, я не могла знайти роботу дуже довгий час. Я раділа, я відпочивала, але те, що я зараз, то почалась війна. В моїй країні почалась війна, і це як поділило життя багатьох людей на до та після. Так як і в мене, в принципі, і дуже болить, і хочеться додому. От чесно, більше за все я зараз, я зараз знаходжусь в Англії, я про це не говорила. Але я щось більше за все хочу додому. В мирну, в мирну Україну. Просто хочеться додому. двадцять четвертого лютого я знаходилась в Києві, і я перше, що зробила, це в п'ятій ранку я збирала речі з квартири і їхала до батьків в Київ. Там я пробула скільки, три місяці, мабуть. В якийсь момент, ну, мабуть, місяць десь пройшов, я почала розуміти, що ну, воно не закінчується. І ти не розумієш, коли це все закінчиться. Перша, перша думка – це те, що буде як з короною. А ми теж думали, що там на місяць, на два, але по факту воно все затягнулося надовго. І я почала розуміти, що роботи в мене немає, нічого немає, і треба щось робити. До цього ми з подругою ще восени, тобто двадцять першого року, ми планували поїхати за кордон в Англію. Тобто, ну, просто попрацювати, побачити країну, там, все. Тобто подорожі, робота на півроку, все. А, і ми чекали контракт досить довго. Ми думали, що ми десь в січні поїдемо, потім нам сказали, що це десь буде в березні, а потім почалась війна. І це трохи все забулось, десь через місяць, мабуть, я просто згадала, що от ми, ну, треба, може, їхати, бо м- нема що робити поки, на жаль. Тобто небезпечно знаходитись в країні.
І десь через місяць нам прийшов контракт, і ми поїхали, полетіли. Спочатку до Польщі поїхали, потім полетіли в Англію. А перші часи я дуже відчувала провину. Відчувала провину за те, що я знаходжусь в безпеці, а люди, е, українці, знаходяться в небезпеці. І я тут, в мене все добре, а там все погано. І зараз лише там, коли пройшов час, я розумію, що хотіти бути в безпеці – це правильно. Я не кажу, що я забуваю про те, що відбувається в моїй країні. Ні. Я відправляю донати, я все як можу, я допомагаю. Пощу там в сторіс, розповсюджую інформацію. Хочеться робити більше. Головне не забувати. Я не знаю, що сказати. Ви всі все прекрасно знаєте. Ось, і в червні я переїхала до Англії і працювала. Працювала півроку, потім виявилося, що можна зробити бі ар пі-карту, яка дозволяє знаходитись в Англії три роки. І так як в Україні, на жаль, нічого ну, не розумієш поки, коли це все закінчується, то закінчиться, то я вирішила залишитись поки тут. Але я не бачу свого життя тут, якщо чесно. Я бачу життя в Україні, і я сподіваюся, що в найближчому майбутньому я зможу туди повернутися. От. Давайте тепер про хороше, про те, що бажання, як ви зрозуміли, протягом цих трьох років у мене було знімати. І ось я нарешті це роблю. Я не знаю, можливо, хтось скаже, зараз війна, це недоречно. Мені не цікаво дивитися, як ти гуляєш по Лондону, як ти там розпаковуєш посилки, показуєш свої покупки. Я погоджусь з цим. Можливо, це так і є. Але по собі знаю, що дуже важливо відволікатись. І я так само заходжу там на YouTube, дивлюсь якісь українські канали, трохи відволікаюсь, але все одно пам'ятаю. І все одно пам'ятаю і знаю, що навкруги. Треба відволікатись. На п'ять хвилин чи на десять, я не знаю, наскільки затягнеться це відео. Просто треба розгрузити мізки. От, так що я сподіваюся, що ви будете дивитись мої відео. Я не знаю, що я там наговорила, можливо, якісь несенітниці, і взагалі буду зараз монтувати і думати, боже, що, що взагалі відбувається. От, але я сподіваюся, що ви мене зрозуміли і чекайте наступного відео. Якщо вам щось цікаво, якщо там є життя в Англії і тому подібне, пишіть в коментарях, я вам буду розповідати.
Цілую, люблю, обіймаю. Бажаю гарного ранку. Як я якось колись говорила на своїх, в кінці своїх відео всіх. Бажаю гарного дня, вечора та ранку, бо я не знаю, який у вас період часу. Всіх цілую, обіймаю і, мабуть, до зустрічі. Забула додати. Підтримуйте український контент та підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та просто бережіть себе.